Добрий ранок, друзі! Як правило, я стартую з площі Незалежності міста Дубно, а сьогодні від літака. Ну що, друзі, Київ стоїть рідненький. Хрещатик.
У нас такий красивий.
Завжди, коли я відвідую Київ, я приходжу в Михайлівський Золотоверхий, наш кафедральний собор, помолитись за перемогу, за мир в Україні. Прийшов на Андріївський узвіз. Знаменита Андріївська церква. Саме тут Андрій Первозванний поставив свій хрест і сказав, що тут буде велике місто, яке, в якому буде багато православних церков християнських. Я, друзі, йду по Андріївському узвозі. <clears throat> Кожний раз, коли я приїжджаю в Київ, я відвідую якесь, якусь локацію, де я не був ні разу. Минулого разу я піднімався на Замкову гору, там, де Кий поставив замок і звідти пішов Київ. А сьогодні хочу піднятися на гору Щековиця. Згідно літописів, тут поселився ще один засновник Києва Щек. Поляни Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь заснували Київ. Ну, такий тут жорстковатий підйомчик, но поки по асфальту. Перейшли вже в якісь трущоби. О, тут взагалі якісь почалась вже ґрунтовочка. Гора Щековиця.
Це дерево називається дерево Стрибога. Дерево бажань. Ну я загадаю бажання, ви знаєте яке. Ну, вид звідси, звичайно, фантастичний. Йду назад в центр, ну мимо не пройдеш. Найбільша, одна з найбільших мечетей в Європі Ар-Рахма. Тут, до речі, є велика святиня, волосина пророка. І через це мусульмани можуть тут відправляти абсолютно всі свої ритуали. Мечеть побудована на кошти українських мусульман. Тут узбецька кухня, а узбецький плов на сході вважається найкращим. Цікавий заклад. Софія. А от і основна ціль мого приїзду – Палац України. Е, В минулому році я, мене доця запрошувала е, в оперний у Львові на рок-симфонію. Сьогодні вони виступають тут з новою програмою. Це серйозна контора. Вони ще дадуть три концерти е, в Києві перед Новим роком. А потім їдуть в Європу. Будапешт, Бухарест, Відень, Франкфурт, Париж. В Парижі вони будуть виступати в Дом де Парі. Е, на сцені, де колись грали бітли.
Я вам скажу так. Україна воює. Україна стримує зло для всього світу. Але Україна живе. Слава Україні! Ну, пропускають як в аеропорту. Все красиво.
In your head, in your head, they are fire with that change and never.
Ich will eure Stimmen hören. Ich will, ich will die Ruhe stören. Ich will, ich will, dass ihr mir Konzert. Ich will.
Never care for what you know. But I know. Give me all the peace and joy in your eyes. Honey, I'm the one, honey, I'm the sun. Now, somewhere between the dusty silence, freedom, silence, and free. Between the secret silence and sea, dishonor, dishonor,
Any day soon, yeah, I've got a ticket to the moon.
To the moon.
But I'd rather see the sunrise in your eyes. Got a ticket to the moon.
To the moon.
I'll be rising high above the
Після концерту. Ну просто немає слів. Немає слів. Немає нічого кращого за дорогу додому.